Доброго дня, Валерій. Записую вам відео по вашій системі. Я ще не дивився, тому буду as, as I go. Та? Як я йду, так і показую. Значить, ваше спостереження, що тут немає можливості міняти струм. Це буде окрема робота, V E config, там потрібно поставити чекбокс, щоб можна було міняти цей струм з V R M. Та? Тому воно вимкнене зараз. Значить, давайте налаштування головне. Валюта гривня, оновлення у реальному часі. Тут у вас новий інтерфейс, треба зберегти. Поміняв. Далі, динамічна E S S. <clears throat> Дивіться. Значить, максимальна потужність імпорту вісім кіловат. Так? Але акумуляторна батарея, максимальна потужність розряджання, максимальна потужність заряджання. Значить, максимальна потужність розряджання не є двадцять кіловат. У вас з акумулятора може брати тільки цей інвертор. Заряджання окей, у вас є три сонячних пристрої плюс інвертор, це ми ще зараз порахуємо. <clears throat> Тому максимальна потужність розряджання у вас вісім кіловат. Все, що може взяти інвертор, він у вас тільки один. Так? <clears throat> Тепер максимальна потужність заряджання. Ви порахували. Значить, сонячні панелі номінал дев'ять з половиною кіловат. Отак і треба написати. Значить, вісім кіловат інвертор плюс дев'ять з половиною кіловат сонячні панелі. Це дорівнює, <clears throat> давайте порахуємо. Та вісім плюс дев'ять і п'ять, це сімнадцять, так? <clears throat> Відповідно, нам треба сімнадцять поставити тут, а не двадцять. <clears throat> Для чого це? Якщо ви ставите тут двадцять кіловат, то динамічний E S S думає, що вона зможе вам за годину вкачати цих двадцять кіловат. І вона планує на годину тільки. А ви не можете їх вкачати, відповідно, помилково, помилкове планування. Робимо сімнадцять. Далі, раз чотирнадцять днів балансування, вимкніть розряджання акумуляторної батареї в мережу. Добре. <clears throat> Ціни. Тут вам поставили від нуля до шість тридцять, від шість тридцять до двадцяти. Це, напевно, ви мене слухали, ну, бо це я колись відео робив. Та? Значить, якщо у вас лічильник стоїть і на лічильнику е, годинник, подивіться, будь ласка, не тікає, тобто він чітко показує, годинник на лічильнику синхронізується з, через оці модеми. Тому не треба ставити шість тридцять двадцять три тридцять, можна ту годину собі зекономити додатково на нічний тариф. Ну, поки що я це не міняю, тому що в цьому теж є сенс. Так? Значить, динамічну E S S виправили. <clears throat> Перейдемо далі. Йдемо в віддалену консоль. <clears throat> Заходимо в налаштування, список пристроїв. Маємо Мультиплюс, Пілонтех.
Давайте перевіримо максимальна струм заряду двісті двадцять два ампера. <clears throat> Значить, двісті двадцять два, двісті двадцять два помножити на, давайте на п'ятдесят один вольт. Це одинадцять тисяч триста двадцять два. Значить, ваш акумулятор одинадцять і три кіловата максимально може заряджати. <clears throat> Важливо зрозуміти. Так, ну ще раз. На п'ятдесят один. одинадцять і три. Відповідно, ми йдемо назад. Налаштування динамічної E S S і максимальна потужність заряджання не сімнадцять. одинадцять і три. <clears throat> Просто більше не може. Для того, щоб він планував правильно. Якщо він хоче запланувати на такий-то час зарядити, то він має планувати дві години, щоб зарядити двадцять два і шість кіловат, а не одну, якщо ви поставите тут двадцять. Так? Оці цифри відкоригували. Далі, віддали на консоль. <clears throat> Значить, дивимося. Пілонтех подивились, мультиплюс. Ну, мультиплюс тут пристрій. Тут нічого не, <clears throat> не поміняє. Так? Заходимо в головне. Користувач-інсталятор, онлайн, віддалена підтримка, це щоб Віктрон. Звукова тривога. Пищить ваш цербо. Чи треба він, щоб пищав? Якщо не треба, то якщо якась помилка, то зніміть цю. Прошивка у вас три п'ятдесят три. <clears throat> Офіційний реліз великий. Добре. Онлайн оновлення, тут все добре. Дата, час. Значить, у вас F L E Standard Time. Це коректний стандарт час. Так? <clears throat> Тут все коректно. Ви казали про годинник, що неправильно працює. Це знаходиться отут. Геозонування. Значить, у вас Дніпро. <clears throat> Ще раз зберегти. Geofence Enable. Для увімкнення гео... Стоп, нам треба не геозонування. Нам треба місце розташування. От, зберегти. <clears throat> Ще раз зберіг. Подивимося, як воно буде працювати. Якщо знову буде зміщення часової зони, то скажете, я скажу Віктрону, щоб вони вашу базу даних на V R M поміняли на часову зону. Такий був глюк уже з одним <clears throat> з клієнтів. <clears throat> Так, дата, час. Налаштування системи. Значить, назва системи автоматична, вхід один мережа, А С два недоступний. У вас мультиплюс, правильно? Не кватро, ага. Недоступний, значить, позиція віджитів А Ц споживачів. Вхід і вихід змінного струму. Якщо у вас не стоять трансформатори струму, а лічильника у вас нема, тоді позиція віджитів А С, <clears throat> якщо у вас немає нічого перед інвертором, що ви компенсуєте або трансформатором струму, або лічильником, лічильника нема, то тут треба поставити тільки вихід змінного струму, щоб він вам помилково на кар-, карточки не ставив куди не треба. Значить, контроль збою мережі увімкнено.
Монітор батареї. Значить, монітор батареї стоїть автоматичний. Він визначає коректно, але бували глюки. Тому краще зразу прописати, що ваш монітор батареї — це Pylontech. Далі вимірювання батареї. Видно мультиплюс і видно. Тут все коректно. Значить, налаштування системи окей. Далі D V C C. Найвища напруга заряджання п'ятдесят два і п'ять некоректно. Дивіться. Значить, Pylontech ставить в параметрах п'ятдесят три і два. Це макс-, максимум максимум. Та? І цей самий параметр треба для безпеки ставити і в D V C C. Значить, п'ятдесят три і два. Таким чином він... Чому ти не поставив? п'ятдесят три і два. Встановити. Щось не хоче він. Не міняє. Обмеження. Дивно. О, поміняв нарешті. Супер. п'ятдесят три і два. Щось якийсь глюк. <clears throat> Далі. Керування B M S Pylontech. Супер. Тут все добре. Примусово включений. Все, п'ятдесят три і два. Тобто це з одного боку у вас буде B M S захищати, а з другого боку у вас буде захищати D V C C. Якщо поставити нижчу, можливі режими абсорбції, коли не буде дозаряджатися акумулятор. Тому ставимо тут завжди те, що рекомендує Pylontech. Наш дисплей мова. Режим відображення темний. Я люблю світлий. У мене вже, не знаю, як у вас, де моє. Ось я не вдягнув. Я вже для корот-, коротких дистанцій ношу акумуля-, ці <clears throat> окуляри. Та? Далі. Початкова сторінка найкраще, щоб був, якщо ми говоримо про початкову сторінку, огляд. Це найзручніший спосіб, щоб ви зразу дивилися. Так? Тому початкова сторінка, огляд у вас тут стоїть. Далі тайм-аут. Тайм-аут – це коли почат-, повернутися до початкової сторінки. То ви лишили свої налаштування в цій от системі G U I версія два. Треба, щоб воно через якийсь час верталось на головну. Та? Я, як правило, ставлю десять хвилин, п'ять-десять хвилин. Ну, через десять хвилин, якщо я нічого не буду робити, він верне мені на огляд. Та? Зручно. Так, інтерфейс користувача, новий інтерфейс. <clears throat> Якщо у вас є екран, то на екрані буде новий інтерфейс, а не старий. Краще ставити вже його, він вже набагато, набагато оптимальніший. Далі, онлайн по T V R M. Повний, безпечне з'єднання, інтервал реєстрації десять хвилин. Кожних десять хвилин Cerbo відправляє дані на V R M.
Зручніше, щоб це було кожну одну хвилину. При умові, якщо у вас там не три джі інтернет, бо тоді воно трошки більше інтернету робить, е, задіює. Так, у вас є зовнішній накопичувач, тридцять два гіга, супер, все дуже правильно. Є ще така штука, перезавантаження пристрою за відсутності зв'язку. Я ставлю, якщо три години немає інтернету, щоб він перезагрузився. Тут питання, ви ближче до ел бе зе, тут може у вас воно просто час від часу інтернет зникати, щоб він лишній раз не перезавантажувався. Тут дивіться самі. Так, E S S, оптимізовано без Battery Life, коректно, інвертор зарядний коректор, <clears throat> багатофазне регулювання коректно. Значить, точка обміну з мережею. двадцять ват, ну, у вас десятитисячка, а десятитисячка, значить, а десятитисячка, ось вона, та? Значить, вона має власне споживання тридцять вісім ват. Тому ми можемо в точку обміну спож-, тридцять вісім поставити, та? Давайте сорок ват. То він завжди буде брати з мережі сорок ват. І це на власне споживання. І тоді на лічильнику, по ідеї, буде нуль. Нічого не буде продавати. Так? Подача живлення в мережу. Ви не маєте зеленого тарифу, нічого не маєте віддавати. Вимикаємо. Для чого вам це було включено? Неправильно було. Він міг вам щось віддати в якийсь момент. Обмеження піків. Це Power Assist. Тобто, якщо у вас закінчилося, тобто це, скажімо так, ви використовуєте генератор, немає мережі, і state of charge нижче, ніж то, що ви вказали, рівень заряду, який там у вас тридцять відсотків, то нижче тридцяти відсотків він не буде робити вам Power Assist. Він буде забирати все. Тобто тут треба вибрати вам. Були питання, що треба завжди, щоб він робив обмеження піків. Да? Вам треба оновити буде прошивку, бо стара ще переклад кривий. Е, тобто в цій ситуації, е, якщо у вас рівень заряду нижче, ніж ваш state of charge, то у вас буде вимкнений Power Assist, обмеження піків. Е, якщо вам треба, щоб і нижче рівня заряду, який у вас вказаний, теж працював Power Assist, додавав потужність від акумулятора, тоді треба ставити завжди. Це допоможе, якщо у вас генератор, щоб ваш інвертор від генератора не взяв все. Тож на генераторі треба ставити завжди. Але оця опція завжди здатна висадити ваш акумулятор в ноль. Тобто є, як то кажуть, проблеми. Так? Тому цю опцію подумайте, як вам зручно. Далі, заплановані рівні заряду. Кожен день з нуля на шість годин. Впізнаю е, щось з моєї школи. Так? Ви з нуля до, до шість п'ятдесят п'ять ви включаєте заряд акумулятора на сто по нічному тарифу.
<clears throat> Ну так, от, лайк, давай, камера став. <laughs> Єдине, що ви до дев'яноста п'яти відсотків. Ну, в принципі, окей. Правильно навіть. Менше спалити батарею, так? Власне споживання вище ліміту, пі ві батарея. Коректно. Ось. Далі. Динамічний E S S. Автоматичний режим. У вас зараз динамічний E S S тут вимкнено на рівні V R M. Так? Окей. Тут загалом все гаразд. Багатофазний режим. E S S тут коректно, вже коректно. Да, лічильників у вас нема. пі ві інверторів у вас нема. Автоматичне сканування виключено. Пристрої Modbus. Якщо вам, ну, нащо, щоб воно Modbus сканувало, та? Автоматичне сканування. Це лишнє навантаження на Modbus, на Venus, вимкнення. Локальна мережа автоматична. Супер, у вас підключено по Ethernet. Wi-Fi точка доступу включена для якихось критичних ситуацій. Супер, G S M модему нема. Bluetooth у вас включений. Це доступ до Cerbo. <clears throat> Так, тут зупинка генератора. Ручне управління. Ви через реле маєте налаштування. Добре. А ну, чекайте, що у вас тут? Зупинене налаштування умови, виявлення генератора на вході ей сі. Не знаю. Поки що. По генератору ми не говорили. Ви казали, що він у вас є, час від часу включаєте, так? Час обслуговування, найкоротший час роботи нуль хвилин. Він у вас вже від генератора напрацював оце такий час. Щось тут не те. Не думаю, що ви сім тисяч годин напрацювали. По генератору треба, щоб ви передивились налаштування. Так. Реле. Функція реле. Запуск зупинки генератора вручну. Добре. Служби. Modbus T C P, доступ, B M S CAN порт, V E CAN порт і пристрої. Нічого нема у вас на V E CAN, так? У вас стоїть на B M S CAN, у вас стоїть, мабуть, ваші пілони. Гаразд. Функція великої ОС. NodeRED у вас виключений. Ага. Розумію, що у вас не працює. Значить, вам зробили, щоб по нічному тарифу у вас заряджався акумулятор. Кожен день з нуля до шість п'ятдесят п'ять. Але є нюанс. Якщо ви включите динамічну E S S, ось тут, то у вас не буде працювати цей заряд по нічному тарифу. Для цього я ставлю в NodeRED малесенький flow, який на час зарядки по нічному тарифу вимикає динамічну E S S. І зараз ми це зробимо.
Тому я тепер розумію, в чому проблема, що ви підозрюєте. Так? Тобто тут все добре. Значить, тепер динамічна E S S у вас вимкнена, точніше зараз вона включена, але вночі не буде зарядку. Тоді я функція великої ос вмикаю вам NodeRED. І ми зараз вам проінсталюємо <clears throat> Flow. Так, по налаштуваннях ми пройшлись. Функція великої ос NodeRED. <clears throat> Зараз ми вам встановимо. Угу, він ще запускається. Треба трошки часу. <clears throat> NodeRED стартує кілька хвилин. Давай. <clears throat> Зачекаємо. Так, NodeRED запускається. <clears throat> Роблю вам імпорт. Так. D E S and Night Charge. Так. <clears throat> Це не цей flow. Так, зараз я взяв коректний flow. Так, імпорт. Так. Заряд плюс динамічний E S S. Так, у вас до шість. Давайте шість п'ятдесят дев'ять. <clears throat> Стартуємо з двадцять три десять. То з двадцять три десять давайте, у вас з нуля починається. Давайте з двадцять три п'ятдесят. <clears throat> Ми виключаємо динамічну E S S до шість п'ятдесят дев'ять. Так, off. Виключаємо в двадцять три п'ятдесят, включаємо шість п'ятдесят дев'ять. Так. Робимо деплой. Все. <clears throat> Тепер у вас Тепер у вас в E S S заплановані рівні зарядку з нуля до шість п'ятдесят п'ять. Я би зробив менший запас, не треба вам так довго. Давайте до шість тридцять. Встановити. <clears throat> Значить, з дванадцятої години до шість тридцять ранку у вас е, E S S самого інвертора підніме зарядку е, до дев'яноста п'яти відсотків і буде її там тримати по нічному тарифу. Так? А у NodeRED <clears throat> В цей самий час підготує, виключить динамічну E S S. Значить, виключить він її в двадцять три п'ятдесят за десять хвилин до шість, до нуль нуль, так? І включить він її в шість п'ятдесят дев'ять за хвилину до денного тарифу. Для того, щоб динамічна E S S почала вам планувати розряд-заряд, е, відносно сонця прогнозу. Так? Тобто з цим, з цією настройкою у вас буде працювати зарядка E S S по нічному тарифу і динамічний E S S по денному тарифу. Так? Можна буде зробити, щоб працювало не кожен день. Тобто, якщо ви хочете. Ну, в нашій ситуації, там, де ви знаходитеся, це коректне налаштування. Та? Тим паче, що ви зробили дев'яносто п'ять відсотків зарядку, а не сто відсотків в цій. Тобто ви вбивати акумулятори насправді не будете. Так? І що ще треба зробити, це скачати V E config і поправити вам в інверторі. Але це треба буде вибрати час, тому що заливання конфігу в цей інвертор вимкне вам світло там на декілька секунд або на хвилину. І не завжди за першим разом навіть спрацювати може, тому треба просто підгадати. Це відео викладаю на YouTube і кидаю вам в чат. Дякую. Так, ще один момент, який упустив, дописую. Так? Через V R M у вас є три Solar Charger. Акумуляторна батарея сорок вісім, струм зарядки шістдесят, під керуванням B M S, напруга поглинання, напруга підтримання заряду. Значить, підтримання заряду в пілона п'ятдесят один вольт. Це важливо. <clears throat> От я люблю їхній глюк оцей. От. А напруга поглинання у пілонтеха. Ось прошу. п'ятдесят два вольта — це абсорбція. Вони рекомендують. І так само для V E config п'ятдесят два вольта. Тому не п'ятдесят два і п'ять, зависока. Так, і давайте експертний режим. Тут нуль чотири, тривалість поглинання вимкнена, струм вирівнювання заряду в відсотках. Режим зупинки. Тут все вимкнено. В принципі, тут все коректно. Значить, п'ятдесят два, п'ятдесят один, сорок вісім. Під керуванням B M S. Це є перша. Solar Garage. Solar Home. <clears throat> Те саме. Напруга поглинання п'ятдесят два. Напруга підтримання заряду. Це float п'ятдесят один. Я на першому правильно поставив, ну давайте зараз перевірю. п'ятдесят один. Перевіримо всі налаштування. Чи вимкнено. Вимкнено. Добре. Давайте я ще в перший зайду. Щось я, щоб не натупити вам. Поглинання п'ятдесят два, п'ятдесят два, коректно. І Solar Home три і п'ять. Це пілони. Про них є вся документація у Віктрона. Нічого не треба придумувати. Напруга поглинання п'ятдесят два. Напруга підтримання заряду п'ятдесят один. Перевіряємо експертний режим нуль чотири. Ну, тут все коректно. Все. Тепер приєднується до другого відео і вам скидаю.